Доброго дня! Хочу показати ось таку прекрасну книжечку. Книга-мандрівка Україна від креативної агенції Green Penguin. Ось така книжечка, вона досить об'ємна. Дуже гарно, як на подарунок. Видана в 22-му році. В ній описані кожні області, всі області України. Починаємо ми з України і далі міста, області і що характерно для кожної області. Читаєте, знаходите, вивчаєте. Є QR-коди, можна відсканувати, подивитися щось, якусь цікаву інформацію в інтернеті. І на кожну область у нас написано дуже багато цікавої інформації. Чим вона така особлива, чим вона відома. Дуже цікава книжечка. Львівська область, Миколаївська, Одеса. Можна грати з дітьми в вікторини, вивчати дуже багато цікавої інформації. От, наприклад, Полтавська область, Королева бензоколонки, Симон Петлюра, Лубни, Вождь Пронизливий вогонь, Оскари, Олена Пчілка, Григорій Сковорода, Сорочинський ярмарок, Гадяч, Іван Котляревський, Микола Гоголь, Гончарна столиця України Опішня, Бузковий гай, Кочубеївські дуби, Микола Лисенко, Кукурудза, Природній газ, Енеїда, Галушки, Перший у світі електротрамвай, Парасоцький ліс, Вечори на хуторі поблизу Диканьки. Ну і так, основна інформація, яка чим відома кожна область нашої України, ви можете знайти, ознайомитись, вивчити, почитати, запам'ятати з дітьми. Дуже прекрасна книга, можна подарувати на подарунок. Дякую, до побачення.